Друзі, привіт! Що ж, після 4 місяців очікування астрономи нарешті починають отримувати підтвердження, що тьмяні галактики, які вони відкрили ще в перший місяць роботи Джеймса Вебба, дійсно відносяться до найвіддаленіших та найдавніших галактик, які коли-небудь доводилось спостерігати. Ці галактики майже такі ж старі, як сам Всесвіт. Одне з досліджень, в межах якого були знайдені галактики-кандидати з червоним зміщенням 13, нарешті має остаточне підтвердження спектроскопічними спостереженнями. Тож це означає, що в нас є нові рекордсмени найвіддаленіших та найстаріших галактик, дослідження яких надасть більше даних про ці структури у ранньому Всесвіті. Нагадую, що одразу після початку наукової діяльності нової головної космічної обсерваторії, буквально через місяць, науковці зі всього світу в рамках низки досліджень змогли спостерігати десятки галактик з рекордними показниками червоного зміщення у межах 11 та 13. Тобто такі галактики існували, коли Всесвіту було всього 350 мільйонів років після Великого вибуху. Нагадую, космологічне червоне зміщення, а саме його мають на увазі, коли мова йде про найвіддаленіші галактики, змушує об'єкти виглядати червонішими, адже вони віддаляються від нас через розширення Всесвіту. Розширення розтягує хвилі світла, випромінювані далекими зірками та галактиками, на довші червоніші довжини хвиль електромагнітного спектру. Тож вимірювання червоного зміщення допомагає астрономам зрозуміти, наскільки далеко від нас знаходиться астрономічний об'єкт, який вони спостерігають. Отже, після публікації перших зображень глибокого космосу від Джеймса Вебба посипалися заяви про відкриття галактик з рекордними червоними зміщеннями. Деякі астрономи повідомляли про галактики-кандидати з червоним зміщенням 16 та навіть 20, що відповідає Всесвіту, якому взагалі 200 мільйонів років. Але всі ці результати, які отримали науковці, були не остаточними, адже показник червоного зміщення був виміряний одним науковим інструментом телескопа на основі кольору світла галактик. Для того, щоб підтвердити, що астрономи дійсно бачать настільки стародавні галактики, вони мали проаналізувати спектри кожної з них. Без такого дослідження відкриті галактики вважають тільки кандидатами на найвіддаленіші зоряні острови. Річ у тім, що спектроскопія – це не тільки спосіб визначення хімічного складу далеких зір, планет чи галактик, це також найточніший спосіб вимірювання червоного зміщення. Розділяючи світло галактики на спектри, астрономи можуть порівнювати їх зі спектрами хімічних елементів, виміряних тут на Землі, наприклад, водню та гелію. Науковці дивляться на ось ці чорні лінії, лінії поглинання хімічних елементів, і порівнюють, наскільки сильно ці лінії у спектрі галактики зміщуються у бік червоного. Таким чином можна отримати точні дані червоного зміщення і відповідно відстань до галактики, яку спостерігають астрономи. Саме для цього телескоп Джеймса Вебба був оснащений відповідним інструментом – спектрографом, який нарешті надав науковцям потрібну інформацію.
Отже, спостереження за тьмяними стародавніми галактиками проводились за допомогою двох наукових інструментів Джеймса Вебба – це камера ближнього інфрачервоного діапазону NIRCam та спектрограф ближнього інфрачервоного діапазону NIRSpec. Власне кажучи, дослідження найглибшого космосу, зокрема найслабших та найдавніших галактик, це головна мета цих двох інструментів. Ще у 2015 році була запропонована наукова програма під назвою Advanced Deep Extragalactic Survey, метою якої було дослідження раннього Всесвіту протягом 2 років. На все це було виділено трохи більше одного місяця роботи космічного телескопа. В межах цього дослідження науковці вирішили розпочати спостереження з області космосу навколо відомого надглибокого поля Габла. Нагадую, космічний телескоп Габбл зробив своє видатне зображення надглибокого поля у 2004 році. Для цього була обрана ділянка неба з найменшою кількістю зірок чумацького шляху, а загальний час витримки склав трохи більше 11 днів. В результаті було отримано зображення майже 10 тисяч галактик різного віку, форм та кольорів, деякі з яких існували, коли Всесвіту було всього 800 мільйонів років. Космічний телескоп Джеймса Вебба також вдивлявся в цю ділянку неба понад 10 днів і створив ось це прекрасне зображення. Воно приблизно у 15 разів більше за найглибше інфрачервоне зображення від Габла і містить понад 100 тисяч галактик. Далі дослідники відокремили найслабші з них і спробували отримати їх спектри для визначення точного рівня червоного зміщення. Використовуючи інструмент NIRSpec, команда 28 годин досліджувала понад 250 тьмяних галактик, і виявилося, що 4 з них були особливими, адже належали до безпрецедентно ранньої епохи. Спектроскопія підтвердила, що ці 4 галактики мають червоне зміщення більше 10, зокрема дві з них червоне зміщення в межах 13. Це відповідає часу, коли Всесвіту було приблизно 330-350 мільйонів років, і це новий абсолютний рекорд у пошуках далеких галактик. Раніше рекорд найвіддаленішої галактики, яку ми коли-небудь бачили, належав галактиці GNZ11, яку спостерігав космічний телескоп Габбл. Її астрономи бачили такою, якою вона виглядала приблизно через 420 мільйонів років після Великого вибуху. Також в межах нового дослідження за допомогою NIRCam команді вдалося ідентифікувати галактики, які здаються навіть старшими за вже підтверджені. Але для цих галактик не проводилося дослідження інструментом NIRSpec, тож вони тільки очікують на підтвердження свого віку спектроскопією.
Варто зазначити, що вдивлятися так глибоко в космос у пошуках найстародавніших галактик потрібно не для побиття чергових рекордів можливостей телескопів. Це потрібно для нашого розуміння самих галактик, як вони формуються та розвиваються. Адже важко зрозуміти еволюцію галактик, не маючи можливості спостерігати початкові періоди їхнього розвитку. Тепер, коли вдалося підтвердити, що ці галактики дійсно належать до раннього Всесвіту, космічний телескоп Джеймса Вебба може досліджувати їх властивості завдяки своїй винятковій чутливості. Додам, що це дослідження, в межах якого більше 80 астрономів зі всього світу займаються спостереженням стародавнього Всесвіту, тільки на початку своєї роботи. Команда повернеться до дослідження глибокого поля для зображення стародавніх галактик і спектроскопії, адже багато галактик-кандидатів чекають на підтвердження, і на це вже схвалено сотні годин додаткового часу роботи телескопа. Докладніше про перші відкриття найвіддаленіших галактик космічним телескопом Джеймса Вебба можна подивитися у моєму відео, якщо ви раптом його пропустили. А на цьому все. Дякую за вподобайки та коментарі. Бережіть себе і, звісно, слава нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!